Вітаю! Мене звати Кулі, і я брехун. Так кажуть про мене мої друзі. Але я з цим абсолютно не згоден, бо брешу не я, брешуть всі навколо мене. Бо так простіше, так е, легше жити. От підніміть руку з вас ті, хто жодного разу в своєму житті не брехали. Правильно, бо таких немає. Кожен з нас в своєму житті хоча б раз збрехали. В складних обставинах, через вигоду, через сором'язливість, заради жінок і грошей, врешті-решт. Я хочу бути з вами чесним, я намагався в своєму житті брехати, але ну, от у мене не виходить. Що б я не збрехав, воно обов'язково відбудеться або вже було правдою. От того року, до прикладу, ми з моїми друзями були в Стамбулі. І одного вечора ми з ними сиділи в класному модному кафе, пили каву. Навкруги красиві дівчата, а мої друзі з мене стібуться словами якогось відомого поета. Скільки навколо жінок, і всі вони чужі. А я кажу їм, неправда, ось ця, і вказую на якусь блондинку, яка проходила повз, теж була моєю. А вони мені, ах, Кулі, Кулі, як вона могла бути твоєю, коли ти навіть турецькою не розмовляєш? І це правда, я збрехав, бо я бачив її вперше в житті. Але через секунду вона повертається і кричить на весь ресторан: Кулі, я ледь тебе впізнала. Виявляється, два роки тому в Парижі ми з нею зустрічалися. У нас був роман, і вона кохала мене. Але тут, в Стамбулі, я про це геть забув. Уявляєте?